Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із цікавинкою на трофейному танчику Т-90, яка нам показує одночасно і ступінь підготовки екіпажу московицького, так, який благополучно подолали бійці К2, і їхнє ставлення до роботи, і те, що з-поміж інших ознак, ну, ця машина реально використовувалася як одноразка, їхала в один кінець на там якісь там лічені мотогодини роботи. Бачите, так? Стан пневмоводоочисника прицілу навідника, наскільки я розумію. Я не сильний в озброєнні, але мені здається, це приціл навідника. Тобто, і бачите, це не відірвалося внаслідок там роботи снарядів, бо конкретно в цій області все ж таки нема ознак пошкодження, і на самій цій очиснику нема ознак пошкодження. Тобто просто очисник, в принципі, не працює просто тому, що, ну, його туди не закинули і болтик не поставили. А ми, звісно, це зробимо. Так. Цілком ймовірно, це єдина причина, через яку він не працював. Скоріше за все, там навіть не заправлена відповідна рідина. Так, ну, очисник того. Звісно, ми заправимо і перевіримо роботу. Але от одна з таких деталей, однозначно, машина їхала просто в один кінець для своєї якоїсь там невеличкої місії. Ну, от таке. А у нас ще попрацює. Ну, власне, вже працює, ще попрацює. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.